15 травня – Міжнародний день захисту клімату. Започаткування цієї дати стало відповіддю на заклик метеорологів захищати клімат як важливий ресурс, що впливає на добробут нинішніх і майбутніх поколінь. Міжнародне співтовариство, визначаючи небезпеку, пов'язану з постійним збільшенням викидів парникових газів, в 1992 році домовилися про підписання Рамкової конвенції ООН про зміну клімату, а в 1997 році Кіотського протоколу до неї, який зобов'язав 183 країни, які його ратифікували, скоротити або стабілізувати викиди парникових газів. Україна приєдналася до свідомої екологічно стурбованої світової спільноти 4 лютого 2004 року. У грудні 2007 року на Балі відбулася ще одна конференція ООН, присвячена питанням зміни клімату. Її учасники, представники понад 190 держав, підписали міжнародну угоду із закликом до світових лідерів вжити необхідних заходів задля зниження емісії вуглекислого газу з боку торгово-промислового сектору. Україна була серед країн-лідерів, які підписали та ратифікували Паризьку кліматичну угоду. Водночас зазначаємо, що Україна стала дев'ятою країною світу, яка розробила стратегію низьковуглецевого розвитку до 2050 року та направила до секретаріату Рамкової конференції ООН про зміну клімату. Стабілізація кліматичних характеристик – одне з головних завдань, які сьогодні постали перед людством. Глобальне потепління, підвищення концентрації озону та вуглекислого газу, природні катаклізми, нетипові погодні умови у різних регіонах, причини змін клімату, які завдають негативного впливу на продовольчу, життєву і майнову безпеку людей, а також позначаються на стані природних ресурсів та збалансованому розвитку держав. Наша країна все частіше стикається з погодними аномаліями. Впродовж останніх років значно зросла кількість нехарактерних для сезону погодних явищ. Дослідження свідчать, що клімат України уже почав змінюватися, оскільки температура та деякі інші метеорологічні параметри відрізняються від значень кліматичної норми. Збереження клімату Землі залежить від кожного з нас, і допомогти власній домівці ми можемо в дуже зручний спосіб. Рідше користуватися автомобілем, використовувати енергозберігаючі джерела освітлення, садити дерева, захищати зелені насадження, не спалювати восени опале листя, замінити пластик на паперову упаковку. Якщо ми не розпочнемо активно діяти, то незабаром наблизимося до тієї межі, коли глобальну зміну клімату зупинити буде вже неможливо, і наше життя у майбутньому буде під загрозою.